Привіт, Дорогі підписники та оглядачі і продовжимо грати ми Daimer 1994 Sand Castle. І Що ж тоді ми вентиляцію включили.

Да я вже тепер не поміняю. Ну, гра вже не стала такою складною, але все одно. Ну, та ладно, ладно, ладно. Ну хай буде, ну окей, ну хай буду, ну окей. Але що с... Я вчора, коли тут грав, мені було важче. Жив ми якось змінює... Ружим по-іншому. Видно, ніхера. Ніхера. А ну чекайте. Речі поставив DLSS і подивився, чи можна поміняти. Чуть-чуть важче було, то реально вже... Ну, занадто легко. Ну залегко. Ну... Не можна. Ну ок. Ой, й я чуть не пересрав. Вс. Чуть не вкакався. Вот ти тут. Пурифікація буде через пару хвилин.

Ну, ви не виграєте но премію Нобеля, може, наступний раз. Ви знаєте, що ви зробили? Ви думаєте, я не знаю, що я зробила? На зараз в санктуарі в діаблі. Ці штуки, якщо вилізуть, це в піздець буде. Ти не розумієш? Це не в тому штука. Ну розкажи. Ой, це довга історія. Це ще почалося в 1950-му, коли US Proc. з цією програмою робила. Перше, ніж ми народилися, ми хотіли зробити майбутнє ліпше для прогресу людства. Що ви хотіли зробити? Життя, звісно, органічне життя, яке класифіковане. Це через то ми о, дізналися про Рем-77. Чекай, ти говориш про цей странний метал? Странний? Я би сказала революційний. Воно не реєструє наші детектори. Міністерство зробило, коротше, проєкти,

Коротше, покупатися в нього і дізнатися, що в цьому натуральному реальності може бути. What? Що? Mm. Ми знаємо, коротше, правду. О, oh, really не кажи мені, що ти не знаєш, на кого ти, ти працюєш. Гексакорс вкрала все від нас. Хай десь uh, дивилися наше кіно. Короче, я нічого про це не знаю. Не звезди мені тут, я не знаю. Ніхто це не знав взагалі. Пару раз треба заховати відрешту світу. Тому ми збудували це місто під землею. Без нашої сім'ї без нічого ми все ми лишили для того, щоб вивчити це все. Ці безодні. Дякуючи нашому. Ми все зробили для нього. Вони заставили нас зробити. Про кого ти говориш? Ми не хотіли це, я клянуся. Це не наша вина. Будь ласка, зупинися. Я хочу просто розуміти. Ти ні. Don't. нас пророка. Я це не зробила. Закрейся. Ти заплатиш за те, що ти зробила. Вот. Випий свою. I need to shoot those pilots. Во-во-во, звідки ти? Звіски. Бляха. Ты шо, на приколе? А вот тут тихо с цене, походу. Напевно, миравна прості. Коротше. Оляха, сорян. Коротше, там треба було у цих вишки стріляти. Я ще затупив. Коротше, 25 холен бігав, не зрозумів, не що робити. Треба було вишки постріляти і. Все. Ем сорян, ну, типу, там нічого нема такого. Вона постріляла в вишки і, е, типу, це почало урати, типу щось, походу на неї напали і... А. Доктор труп, труп доктора. Розшифрована інформація. Спочатку ми заблокали, потрапили в цей забутий лабіринт. Тоді він проклав собі дорогу в наш розум і показав нам новий шлях вперед: шлях спокути, шлях до його відродження. Але незабаром стало зрозуміло, що цього було би недостатньо. Лише наші знання не змогли би продути, пробуд, пробудити його. Тоді е, диво сталося. О, той е, славетний день її теж сюди викликали. І з цього моменту все змінилося. І ось нарешті наша мета назріла за допомогою Гедес. Викуплена. Вона будує колес, колеску для його переродження. Година близька година. Ніщо і ніхто не може стати на заводі долі. На заваді долі, на заводі долі. Так переводить. Ой, клас. Ще зараз стрілянина по півчаса. Це те, що я хотів. My way to the castle. It has to be. І мені це рахуйте, мені найважко було в сюжетному режимі. Може, я не вмію такі ігри грати, я не знаю, не, не знаю. Хто реально не вмів, хто його знає? Тут дві тіки зброї, я не знаю, може нам дадуть ще щось, ну в принципі три, можна сказати Вибач Вибач? Ти якийсь ненормальний Фостера вбили через це я не думаю, що радик міг це все зробити. Не Знаю просто. Візьми поїзд до кесла. Берем поїзд до кесла. Ще ніч те, дайте погляну. Ніц нема, Ну, їдемо. Монорейки. Коротше, до центрального габу їдемо до Кесла. Надію, що я не пройшов тільки половину гри. типу це трохи. Ні, ну я не кажу, що вона хренова, я би не грав, але. Типа. Тіпо... Трохи починає задовбувати. Ну, і ці монстри задовбують. Коли їх навалюють, типа кучу, тіпо, це. І мені не подобається вже ці монстри. Тіпо телепортація інші, якісь шляпа, я не знаю, як воно ну, з'єднано єд... з, з тим, що вони робили. Я дивився вчора трохи. І сюжетку типу, першої частини, ну. О, там взагалі то інше, взагалі інше. Ну, я не шарю. Нашого нецімонсу, вони тіп, могли просто зомбі зробити, як було, і все. Було класно. Helen. Елен! Зупинись. Фрізь. Зупинись, не рухайся!

maybe what i heard was exaggerated oh shit okay you know your stuff okay it is nice so you do so see it either we keep snarling at each other until one of us pulls the trigger or you listen to what i have to say Грачі, послухай, що я маю, що я маю тобі сказати. Час пішов. Ми почали з того, що ми, маємо... ми маємо довіряти один одному, щоб вийти звідси живими. Ти не вийдеш звідси живим. Якби я би хотів в тебе вбити, щоб давно було мертво. Саша хоче, щоб ти And someone from Hades. But I'm all out of options. What's the matter? Too afraid to go alone? Fear is the appropriate response. The entrance to the castle is sealed due to the state of emergency. We're fucking tomb. This is the only way out. We'll need to unlock it by deactivating the security system.

We'll need to get an access password from one of the facility managers. Того, чтобы... a We'll be looking for a needle in a haystack. Oh, but a lot of the castle managers lived in the same neighborhood. In the residential area. I reckon that's a good place to start looking. Not it. You'll never miss right, We have different objectives. Stop thinking like a soldier. Зупинись і не думай, як солдат. Я думаю, ми тут для того до, до самого самої причини. Інші, а потім ти можеш навіть стрельнити мене. мене. Ти чесно хочеш мене стрелити в голову? Ти можеш це зробити потім. Зараз я тобі потрібен. Шуткував трохи. I'll take care of the security system. You'll find the password. I, I don't want you to getting under my feet. Okay. Я не хочу, щоб ти йшов за мною. We keep in radio contact. Будемо контактувати через радіо. І коли ми закінчимо, ми зустрінемось тут. І ти потім вб'єш мене, я думаю. Так. Якщо ти зможеш. Короче, ти можеш називати мене Рейес.

і нам потрібен пароль, він там пароль знайде, а ми підемо ті все інше зробимо. Знаєш, що там йому не довіряє, каже, я чувак, типа. такий смутний. Ой, ти нахер підеш. Я, тобі, застрелю, він Каже, не, давай не будеш застрелювати, бо ми потрібні один одному Щоб вибратися, потрібно відкрити ті двері.

Президент хоче знати, що тут робиться. Ми не в тому сам команді. успокойся. Так, ти просто маєш іншу уніформу, неправильно. Робиться ще тут пароль дізнатися. Окей, послухай. Будь обережний. Він як кріс Редфілд. з Резіка. Ну тупо точ точ. З юморком, типа, від euh, Ліона типу того. Ну, По-перше, ця гра зроблена набагато ліпше, ніж перша частина, це видно і понятно, але кажу, тут є деякі, що ну, мені не подобається взагалі. and да figure out how to disable that security system. Треба. Треба Бляха, мені так не подобається ці. Тут, знаєте, вразівка якось було весело їх мочити ті зомбі. Перші частині я бачив Даймера теж були зомбі, типу, але там воно мало свої проблеми. Ну а тут а. я не знаю. Не хочеш все так. А... Мене найбільше напрягає, типу вони телепортуються, непонятно річ, типу окей, це щось нове, але якщо ви вже зробили тіпо, про зомбі, нахіра оце створювати? Тибо окей, в резіку там теж є кучу всякого різного, непонятного, типа. Хей, гора. Хм. Це. Коротше там багато експериментів всякі робили. Тут виходить якесь могиль, ну типа як кладовище. Lado. Okay, take it easy. One step at a time. Okay, pro malo. Pro Croco. Наді одного медикамента нема. Оурд. Oh, Два рази тільки. Ха. Четыре девять в четыреси фаха не то хотів нажати. 9B ба ба б б б б 9, L 2, 2 7 easy А що це дасть Я не поміняв, на що ти не показує. Може поміняла, я не знаю. Ну що ж, давайте глянемо. Я думаю, що ці міни погають. Ну, ці міни помогають ну, дуже сильно. Mm -hmm. так, це... Да, так, скорше корше перезарядж... довго перезаряджається, але затовно як вмастить. це добре. Ну як добре? Ну непогано. Бачимо, ну, ми сюди пішли. yes Що ж, давайте так. Ми тут закінчимо. Я знаю, що недовго йшло, але якщо отак. чуть-чуть і все буде ясненько. Тому дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо ви новенький. Не забудьте поставити дзвіночок та і ставте подобайки, коментуйте. І можете підтримувати фінансово цей канал. Побачимось на наступний раз. І не забудьте підтримувати нашу армію. Всім пока!